Давайте ми скажемо, що ви втекли з зони, сиділи за вбивство, а зараз шукаєте місце, де переховатись. А станція для вас найкращий варіант. Дивіться! А?
Та, та ви що, що з того? Та ну.
Та як це, що ви чого не розумієте? Та вона все зробить сама, щоб вас позбутись.
Е, е, знаєте, це якось е, не дуже.
Що?
Ну, ви розумієте, ну не дуже хочеться обманювати там, ну.
Як сидіти тут і чекати невідомо чого, невідомо скільки. Слухайте, мені здається, що вона, вона нас сама так просто не відпустить вирішувати.
Я не знаю, ну.
Я вас прошу, Іро, я вас просто прошу.
Ну, якщо немає іншого виходу.
Мені здається, його тут просто нема.
Ну, не знаю тоді.
А ось і мед. Гречаний.
Гречаний, це ж це чудово, чудово.
Чудово. До чаю кращого не треба.
А ви знаєте, як з'ясувалось Ірині, до речі, це Ірина. Ми вже познайомились. Ірині меду краще не з чаєм.
А з чим? А є кава, ви хочете?
Не хочете. Слухайте, як з'ясувалось, Ірина більше поважає чефір.
Що поважає?
Чефір, напій такий зонівський. Я, Іро, я вірно кажу?
Е, так, е, чефір – це те, що треба.
Ви бачите?
Ви, ви були на зоні?
М, Так, е, начебто.
Ви знаєте, ви знаєте, вона б і досі там залишалась. Ви розумієте, випадок допоміг. Як з'ясувалось, вона в бігах. Угу. Я вірно кажу?
М, Так, буцімто.
Тобто ви тікаєте з зони, так?
Тікаю.
А, а я б ніколи не сказала.
А, а, але знаєте, це в мене вигляд такий, е, а насправді е, я...
Я теж. Ну ви ж знаєте, ви ж знаєте, як кажуть, у тихому болоті, ви ж бачите, чорти водяться. Дозвольте вас познайомити. Ірка Маньячка! Ви читали про неї в газетах?